Найдорожчий та найдешевший рол в Osama Sushi. Давайте порівняємо. Замовлення приїхало за шістдесят хвилин. В комплектації, як завжди, у нас ось такий пластмасовий пакет. Йдуть ось такі палички, також дешеві серветки, які зручно носити, кидати в свою сумочку, імбир та васабі, соєвий соус. І якщо ви не вмієте їсти, то ось такі штучки. Розпочнемо з найдешевшого ролу. Це Каліфорнія з лососем в кунжуті, вартість сто двадцять сім гривень. Всередині лосось, авокадо трішки, огірок і все посипано кунжутом. Пахнуть роли свіжо, місцями скручено на троєчко, такі вони трошки розсипаються. Все огірочки дуже так, бачите, легко витягуються. Ні, ну непогано за сто двадцять сім гривень відчувається і рибка, і авокадо тут дуже м'ягенькі, і похрускує огірочок. Єдине, що вони не тримають форму, сипеться кунжут, все розпадається. Найдорожчий рол, він прям відчувається, що він такий набагато важчий. Це Максі Філадельфія з вугрем, коштує така триста вісімдесят шість гривень. Зверху унагі та вугор, всередині сир Філадельфія та огірок. І ось така товщина вугря, в принципі, норм. Ще зверху посиплено кунжутом. По розміру я не скажу, що вони суттєво відрізняються, хоча в ціні десь в три точно. Ну і знову ж скрутка така. Ммм. Я не знаю, як це коментувати. Цей рол за чотириста гривень дуже ніжний, вершковий, солодкуватий. Ну, просто інгредієнти, в принципі, вони йдуть такі самі, як і в дешевому ролі, просто тільки зверху вугор. І за цю би просто не переплачувала. А ви?